Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави.
Доброго дня! Ми з громадської організації «СМАрт», наш друг Ілля з Ізраїлю передав вам допомогу.
Ну, спасибо. І вам, і йому передайте спасибо.
Передамо.
Да. Якраз таки. У мене теж таке горе, син вмер 42 роки. Сама тепер не вожуся, паралізована. Спасибо.
Будь ласка.